Аналіз гоголівських текстів доводить, навіть пишучи російською, Гоголь використовує лінгвістичні конструкції, притаманні саме української мови. Через це більшість російських критиків не сприйняли його як свого, зреагувавши на «Ревізора», «Мертвих душ», як на твори ворожої Росії.
Абсолютно правильно, і відомий історик української мови пан Чапленко нарахував сімсот українізмів у його творах. Тобто притомні люди розуміли абсолютно неорганічність, невідповідність форми і змісту. Зміст був український, а форма була російська. Ну, одягніть мене в кокошник і в сарафан, ну що з того буде? Він же ж розумів, що він українець. Це він потім в листі до однієї пані писав: я сам не знаю, яка в мене душа, малоросійська чи е, українська. У цьому вже полягала його трагедія, так?
Ну, ви як мовознавець, якою мовою все ж таки сьогодні потрібно читати, вивчати Гоголя? Все ж таки офіційно, російською, якою він писав, чи в перекладі?
Я зізнаюся в своєму гріхові, що я Гоголя категорично не могла сприймати через російську мову, розумієте? Але тепер я перечитувала його твор. Кожен лінгвіст має читати в оригіналі. Для мене шлях Гоголя – це шлях значної частини українців, малоросів, скажімо так.
Так Гоголь все ж таки український письменник?
Звісно, що він український письменник, і таких письменників, які писали російською мовою, в нашій культурі є дуже багато, але це все наслідки поневолення України, наслідки її безсилля, тому що е, шлях Гоголя підтверджує це.
Тому, власне, його і вважають представником української школи в російській літературі, і він заклав гоголівський напрямок в російській літературі.
Так, абсолютно правильно, але чомусь, пані Наталю, цей Петербург його не тримає. Згадайте постійне бажання Тарасика Григоровича повернутися в Україну і постійне бажання Гоголя, врешті-решт, вирватися з цієї Росії. Але перед тим, пані Наталю, він пише твір приголомшливої сили, який можна читати, ну, кожного місяця, перечитуючи ненастанно. «Ревізор». Він пише свій несамовитий «Ревізор», і яка сатира, і який гумор, і яке висміювання, і яке знищення Російської імперії. Кожен російський чиновник себе побачив у головних героях. Росіяни зрозуміли, що властиво це небезпечна людина, це людина неймовірно талановита, це людина, яка ніби пише їхньою мовою, але пише винятково проти них.
Угу. Але висміює їх.
І висміює саме їх. Тобто, якщо ти береш твір на українську тематику, твір на українську тематику веселий, грайливий, дотепний, гумористичний, обов'язково відьмацько-чортячий, то російські твори були наповнені жахливою російською відворотною мерзенною реальністю. Коли ти читав ті твори, ти розумів, що це какая-то странная страна. Розумієте? І сам ж цар Микола себе у цьому всьому впізнав і, і вигукнув: «Ей да, написав мене там, висміяв мене». І, і ще, пані Наталю, він паралельно в цей час творить свої «Мертві душі».
І в «Мертвих душах», він називає це поемою, він ще з більшою силою викриває Російську імперію. Ви розумієте, яка це несамовита суперечність? Він приймає мову цієї імперії, але висміює цю імперію в найстрашніший спосіб. Пані Наталю, чому він приймає мову цієї імперії? Та тому що вісімнадцяте століття прийняло мову цієї імперії. Тобто Гоголь абсолютно вписувався в систему тодішньої зради. Шевченко не вписувався. Такі, як Шевченко, народжується раз на тисячу років, тому ми Шевченка тримаємо під вишитими рушниками, а Гоголя ми не тримаємо, хоч сидимо при свічечці і намагаємося заглибитися в життя цього величезного українського таланта, який подарувала саме українська земля. Я заздрив Шевченкові за те, що він зумів узяти в своє серце дух і силу землі, на якій зріс, мелодію мови свого народу і не розгубив їх, не перелицював, лише огранив і дорогими коштовностями роздавав кожному, хто не лінився брати. Я колись також був сповнений таким духом, але вистачило його лише на вечори біля Диканьки і на Тараса Бульбу. А потім він чи розвіявся по просторах Росії, чи розтрясся на дорогах Європи. Нічого на когось злитися, шукати винних у власних промахах і невдачах, що в молодості сіяв, старість збиратиме.
Але ж, по суті, він це признав, і він про це сказав відкрито, Гоголь.
Так. Розумієте? І останній період життя Гоголя, знаєте, як називався? Називався «Пошук істини». І він подарував нам дуже цікаву думку. Він казав, що істина, промовлена в гніві, відштовхує, а не притягує. І він дуже працював над собою, щоб ця його істина була м'яка. І коли читати його листи, ти розумієш, якою величезною душею цей чоловік був обдарований, і яка там страшна війна, як кажуть галичани, у тій душі тривала.